Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Добрий ранок був сьогодні у Мелітополі. Зрання там роздався вибух. Подейкують, що то партизани підірвали зрадника Сергія Сковирко, начальника дільничих поліцейських. Рашисти метушаться та шукають диверсантів. А ми радіємо, що карма таки працює. Вчора росіяни вдарили по Запоріжжю з РСЗВ «Смерч». Чергова ворожа атака забрала життя однієї людини. 34 особи постраждали, 27 містян у лікарнях, серед них і 3 дитини. У малечі струс мозку та отруєння продуктами горіння. На місці прильоту і досі працюють комунальники та соціальні працівники. Російські вояки залякують мешканців окупованих сіл Решетилівського, Чумацького та Костянтинівки. Ходять по хатах і кажуть, що забороняють виходити місцевим на двір. Певно, так вони страхуються перед перекиданням живої сили та техніки, аби ніхто не передав інформацію ЗСУ. Демілітаризованої зони на ЗАЕС не буде, заявили в МАГАТЕ, бо, кажуть, контролювати процес буде надзвичайно важко. Єдиним виходом там бачать повне припинення бойових дій. Оце неочікувано, ми б самі до такого не додумались. Мелітопольська прокуратура підозрює у колабораціонізмі екс-викладачку місцевого ПТУ. Вже майже рік, як вона радо працює директоркою сьомої школи у Мелітополі. Цю посаду їй подарували рашисти. Взамін попросили навчати дітей за російською програмою та підбивати на співпрацю з окупантами інших вчителів. Чекаємо на справедливе покарання. Коли палають росіяни, це завжди красиво і неважливо, вдень це відбувається чи вночі. Головне, якого крутого результату добиваються наші захисники, які стоять на запорізькому напрямку. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.